Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні хочу показати вам ось такий цікавий візеруночок. Це така ажурна сітка з, ну, мабуть, з вузликами. В'яжеться дуже легко, дуже просто і, я думаю, стане в нагоді у в'язанні якогось кардигана, можливо, жилета, можливо, футболочки. Це вже на ваш смак, як вам ваша фантазія підкаже. В'язала я його спочатку на спицях три з половиною, бачите, тут такі менші дірочки виходили. Потім перейшла на спиці чотири з половиною, це в мене спиця чотири з половиною зараз. І виходять ось такі більш, більш ажурніші дірочки, такі, да, більші. Це я пров'язала для того, щоб було видно, щоб вам допомогти, да, в підборі спиць, який результат, який ефект ви захочете досягти. Ось так. В'яжеться все дуже легко, дуже просто. Рапорт цього візерунка складає дві петлі і чотири ряди. Тобто зараз я набрала кількість петель кратну двом, у мене тут, здається, шістнадцять петель і дві пружкові. Перший ряд ми пров'яжемо підготовчий, просто виворотніми петлями, для того, щоб потім красивіше виглядав візерунок. Так, цей е, ряд ми до уваги не беремо, та будемо рахувати з цього ряду, який ми зараз почнемо. Ще скажу, що спиці в мене три з половиною і ниточка Ярнарт Джинс. Отже, перший ряд візерунку. Знімаємо першу петлю і заводимо спицю за другою петлею, тобто між другою і між третьою, просто в проміжок. Підхоплюємо ниточку, витягуємо і робимо накид. Тепер пров'язуємо по черзі наші петлі із лівої спиці лицевими петлями. Першу пров'язали і другу пров'язали. Тепер лівою спицею підхоплюємо наш накид і витягнуту петлю з проміжку і перекидаємо через зняті петлі. Ось так. І далі робота над цим візерунком буде полягати в тому, щоб ми витягували петлю, робили накид, пров'язували лицевими петлі і перекидали дві петлі через дві пров'язані.
Ось так, все дуже легко, дуже просто, швидко запам'ятовується і виходить дуже цікаво, як на мене. Звичайно ж, треба слідкувати за натягуванням ниточки, за тим, наскільки ви витягуєте нитку, да? Тому що від цього потім залежить вигляд вашого візерунка, наскільки рівними будуть петлі, так? Петлі і, власне, сіточка ця, наскільки вона буде рівною. Так, ось дов'язую я вже рядочок до кінця. Так, і останню петлю пружковою в'яжу. Ось такий рядочок у нас вийшов. Ось такі вузлики цікаві. І переходимо до другого ряду. Другий ряд дуже простий, він в'яжеться просто виворотніми петлями. Так, закінчила другий ряд. І ось що ми вже маємо. Така цікава штука виходить, мені дуже подобається цей візерунок. Не дивлячись на його простоту, досить ефектний. Так, тепер починаємо третій ряд. Будемо робити, в принципі, все те саме, але розміщувати наші вузлики в шахматному порядку. Для цього першу петлю ми пров'яжемо просто лицевою. І будемо тепер обхоплювати петлі із двох вузликів, скажімо так, попереднього ряду одночасно. Обхопили, накид, дві лицеві, перекинули, обхопили, накид, дві лицеві, перекинули, обхопили, накид, дві лицеві, перекинули. Ось і вся премудрість.
Я думаю, такий візерунок ви обов'язково використаєте. Мені здається, дуже буде гарно діткам в якихось таких виробах, літніх, можливо, і не дуже літніх, десь на оздоблення можна використати. Тобто не повністю весь виріб, да? А десь якусь деталь зробити таким чином, або доріжку пустити таким візерунком, або рукавчики просто зробити. Так, дійшла я ось до кінця. У мене тут залишається дві петлі, тобто одну з них я пров'язую лицевою, а останню пружкова. Так, і тепер четвертий ряд, я думаю, ви вже здогадуєтесь, що це будуть просто виворітні петлі. Так, ось ми маємо вже чотири ряди візерунку. Ось так він виглядає. Такі чарівні павучки чи вузлики. І тепер будете продовжувати візерунок цей з першого ряду, ну, мається на увазі не з того, який ми пров'язували виворотніми, так? І будете відразу заводити спицю між другою і третьою петлею, не рахуючи пружкової. Ось так. Якщо вам сподобався даний візерунок, залишайте ваші коментарі, вподобайки. Це допоможе не тільки мені бачити, що вам сподобалась моя робота, але допоможе просувати дане відео і допоможе розвитку каналу. Отже, це відео побачить більше людей і, можливо, саме зараз хтось шукає такий візерунок. Тож ви допоможете ще одній любительниці в'язати. Дякую, на цьому все. До наступних зустрічей!